Я ніколи не любив зайві речі, особливо на фронті. Але коли Степан пішов у ротацію, він залишив мені свій iPhone. «Бери, командире, тут усе вже налаштовано. Сігнал, карти, нотатки, фотки, навіть пароль не треба», – сказав він з усмішкою і пішов. Я взяв. Бо зручно, бо мені, як новому командиру батальйону, треба бути на зв'язку, всі, або в Телеграмі, або в Сігнал, а своїм хлопцям я довіряв більше, ніж собі. Особливо Степану. Він вивіз на собі Артемівськ, був тричі поранений і завжди повертався. І тепер ось так просто пішов у тил, лишивши мені телефон, як кажуть, із рук у руки. Тоді я ще не знав, що це буде найфатальніше рішення в моєму житті. Ми зайшли в лісосмугу. Важка багнюка, постійні БПЛА, орки поруч. Броня стоїть під зав'язку, ми всередині, копаємо бліндажі, тягнемо кабель для Starlink. Айфон Степана завжди при мені. Через нього я погоджував координати для логістики, зв'язувався з ротами, дивився мапи, слухав голосові від зама, надсилав фотки рішень. Бо швидко, бо все в одному місці. Я почав жити в цьому телефоні, не помічаючи, як він почав жити в мені. Після кількох днів усе пішло шкереберть. Перше влучання було точним, майже філігранним. Ми щойно дорили бліндаж, вкопались на 2,5 метра, накрили брусом і зробили захист. Ні коптерів, ні теплика, повна тиша. І раптом вибух. «Краснополь», – сказав артилерист, що вижив. Удар точно в дах. Бліндаж розвалений. Двоє трьохсотих, один двохсотий. Ніхто не розумів як. Жодних демаскувальних ознак. Карта місцевості глуха, ліс суцільний. Я записав цей випадок у нотатки телефону, сфоткав воронку, надіслав у штаб, викликав саперів. Стандартна процедура. Але в голові вже засів черв'як. Через 2 дні нове влучання. Інше місце, інша рота. Але знову точне, як лезо. Відчуття, що нас бачать. Ми почали шукати, може, камери в лісі, може, закладки. Нічого. Перевірили телефони, рації, оптику, усе чисто. Всі на шифруванні, GPS не вмикають. Але є одне але. Я знову надсилав координати через iPhone, як і до того. Я знову думав, що це випадковість, але вже не міг спати. Я не з тих, хто панікує, але третій раз змусив мене скипіти. Третє влучання або чи у псевдокомандний пункт, який ми лише облаштовували. Ще навіть Starlink не встигли підключити. Але iPhone у мене був.
І я якраз записав у нотатки точку й фотку відправив начальству. Через 2 години удар. Снаряд ліг точно в центр. Рота лишилася без керування. Один командир – контузія. Я більше не міг ігнорувати. Я почав тестувати. Спершу відключив геолокацію, потім перейшов на планшет і тиша. Ніяких влучань. Я зробив контрольну, знову взяв iPhone, знову записав фейкову точку в іншу частину лісу. За 3 години туди прилетіла пара краснополів. Мене затрясло. Я більше не сумнівався. Цей телефон – шпигун, мовчазний, без ніяких ознак. Але він працював на ворога, і я сам його носив, клав поруч із ліжком, клав на мапу, записував дані. Мене знудило. Я піддзвонив контррозвідці, попросив термінову перевірку. Через добу приїхали хлопці в цивільному, без шевронів, без пояснень. Просто подивились на мене і сказали: «Покажи». Я дав телефон. Вони дістали свій прилад, і через 10 секунд обличчя старшого змінилося. Він сказав коротко: «Витік є, причому глибокий». Запропонували мені вийти. Я вийшов із бліндажа і вперше за останній місяць відчув холод не ззовні, а зсередини. Наступного дня нас перевели на нову ділянку. Всю мережу ми змінили. Жодних пристроїв, тільки радіо, телефони під замок. Мені дали інший, чистий, контррозвідка залишилася. Працювали 3 дні поспіль. І тоді почали з'ясовувати, звідки цей iPhone, хто ним користувався, як він потрапив до мене. І я сказав правду. Це Степан. Побратим. Надійний, вірний. Людина, яка тричі врятувала мене під Бахмутом. Але щось було не так. Мене почало трусити. Я не знав, що гірше, що ворожий агент чи випадковість. Але одне я знав точно. Ми заплатили трьома життями за мій комфорт і довіру, і я більше не дозволю собі такої помилки. Я записував кожен крок, кожну розмову, бо цей телефон, він таки говорив. Але не зі мною. Коли контррозвідка забрала мій телефон, я почав думати, ніби став голим, без екрану, без кнопки відбитка пальця, без сповіщень, без фоток карт, без месенджера і, головне, без внутрішнього відчуття, що все під контролем. Бо насправді нічого не було під контролем. Я просто не знав про це. Вони працювали тихо, нікого не допитували, не шукали винних. Сиділи в кутку, пили каву і щось безперервно клацали на ноуті. Потім принесли детектор, перевірили ще кілька телефонів. Але з усіх лише той iPhone світився. Вони не сказали точної назви програми, лише одне слово – бекдор. Це як потайний вхід у будинок, про який не знає навіть господар. А у ворога – ключ. «Тебе зливали щонайменше 2 тижні», – сказав співробітник СБУ. «Кожна твоя фотографія, кожна мапа, нотатка, то все йшло далі. І не факт, що в Москву. Можливо, просто в Курськ. А можливо, одразу на планшет артилериста».
Я спитав: а як? Він сказав: можливо, фішинг, можливо, ще коли телефон був у попереднього власника. Вони вміють підсаджувати ПЗ на рівні операційної системи. Особливо, якщо той щось качав з відкритого Wi-Fi або користувався особистим Apple ID. Тоді мені вперше захотілося кричати. Бо я був дурень, бо я взяв чуже, бо я довірився. Я не зв'язувався зі Степаном, хоч дуже хотів. Але контррозвідка сказала «ні». Мовляв, ми самі розберемося. Я мовчав, мовчав і думав. Бо тепер кожна смерть ставала ще важчою. Не просто не встиг, не просто міномет. А я сам привів їм координати. Коли ми перейшли на нову ділянку, я був іншою людиною. Жодних месенджерів, жодних фото, жодних точок. Все на папері або через зашифровану радіостанцію. У перші дні жодних обстрілів. Тиша, навіть занадто. Я відчував, що вони щось чекають, і тоді я вирішив діяти. Ми створили фейкову позицію. Старий бліндаж у балці, що вже нікому не був потрібен. Я попросив хлопців зробити вигляд, ніби там розгортається КП. Принесли антенну, повісили фальшиві шеврони, навіть поклали старий ноутбук. І я записав у блокнот: фейкова точка КП, локація, північний схил балки, 14:40. І як колись сфоткав. Але цього разу не на новий, а на той самий iPhone. Контррозвідка повернула його спеціально, під експеримент. Я просто знову зробив усе як раніше. А потім чекав. Ми чекали 4 години. І же бум. Перший краснополь у центр. Другий – коригування на 20 метрів. Третій – добив, бліндаж вщент. Але живих там не було. Ми знімали з дрона пряме влучання, як і раніше, тільки цього разу свідомо. Я стояв із біноклем, і мені було погано, бо ми щойно довели – це не випадковість, це система. Контррозвідка зафіксувала все. Вони казали: можемо тепер піднімати рівень. Я питав: а Степан? Вони уникальні відповіді. Можливо, його телефон був зламаний, можливо, він сам відкрив посилання. Не виключено, що і не здогадувався. Але я не міг заспокоїтись. Я ж знав його. Ми разом сиділи в одному бліндажі півроку. Ми ховали одного побратима в Артемівську. Ми разом їли із загальної банки тушонки. І тепер він? Мене лихоманило. Я почав шукати його сторіс у соціалках і знайшов. За день до того, як він передав мені iPhone, фото з фітнес-зали. Фон – дзеркало, на руці той самий телефон. І Відкритий сигнал, сповіщення з якимось невідомим контактом. І тоді я зрозумів, він навіть не стирав усе, він просто пішов як було, бо довіряв мені, як я йому. Але хто той контакт? Контррозвідка далі копала. І через 2 дні знайшли слід: IP-адреса, зафіксована в момент активації трояна, вела до Росії. Через проксі, через кілька ланцюгів, але вела. І головне, активація була ще до того, як телефон потрапив до мене. Тобто або Степан був необережний, або його використали. Я почав згадувати все, що ми робили разом, де був цей телефон, як ми переміщались, коли почалися влучання. І картинка складалась: троян був активний щонайменше місяць. І Степан, ймовірно, жив із ним у кишені, можливо, нічого не знаючи. Але це вже не мало значення. Бо ворог усе бачив. Бачив те, що ми писали, бачив, що ми знімали, і знав, куди ми йдемо. Після цієї історії я зібрав підрозділ і сказав: жодних особистих пристроїв, навіть годинників, навіть павербанків із блютузом, навіть дурнуватих розумних браслетів. Ми – мішень, і ворог слухає більше, ніж ми думаємо. Дехто обурився, дехто не зрозумів. Але коли я показав відео з тим, як Краснополь лягає туди, де ми вчора лишили фальшивий мапник, усі мовчали. Тієї ночі я не спав. У бліндажі стояла тиша, а в голові лунала тільки одна думка. Якщо телефон зливає, що ще зливає? Якщо iPhone зламали, що заважає зламати планшет? Старлінк, авто, радар. Після фальшивого удару ми ніби вирвались із туману. Стало страшно, але стало ясно. Контррозвідка сказала: це системна робота, ви не перші. Але вперше нам вдалося довести витік у динаміці. Вони говорили як лікарі, що поставили діагноз на останній стадії. І я – пацієнт, що ще стоїть, але вже із занесеним вироком. Я більше не думав про зручність. Усі телефони в бляшанку, під землю, позиції через рацію, без записів, маршрути тільки в голові. І знову тиша. 3 дні – жодного удару. 5 – нікого. 7 – ворог б'є, але не по нас. Б'є навмання. І я відчув, ми зникли з його очей. Але на дев'ятий день стався прорив. Не в нашому секторі, а на північ, сусідній підрозділ. Точний удар по роті в момент переміщення. 10 двохсотих. Хлопці навіть не встигли копнути лопатою. Удар, знову Краснополь. І знову ніхто нічого не бачив. Але одна деталь змінила все. Один з бійців, що вижив, сказав: перед виїздом їхав із хлопцем на позивний Мартин. Він казав, що має старий телефон, де карти є, бо Старлінк не ловить. Дивився точку на мапі. Далі приліт. Ми з контррозвідкою одразу пробили по позивному. І Мартин служив у нас. Раніше, до того, як перейшов у тил, і це був Степан. Я відчув, як земля пішла з-під ніг. Степан знову з'явився в секторі. І знову з телефоном. І знову у момент переміщення. Я не знав, що сказати. Не знав, чи це збіг, чи доказ. Але на війні не буває збігів тричі підряд. Контррозвідка взяла його тихо. На другий день. Без шуму. Я не був присутній і не маю права знати результат. Але через 2 дні з'явився наказ. Степан більше не числиться в батальйоні. Статус: відрахований за порушення режиму безпеки. Все. Як цвях у двері. Але мені було замало. Я хотів правди. Вони не дали. Лише сказали: розслідування триває, прямих доказів шпигунства нема, але він порушив інструкції, і цього вистачає. Я мовчав, бо якщо правди нема, залишається тільки віра, а віра на війні – це розкіш. Ми повернулись на позицію. Без телефонів, без нічого. Кожна точка на папері, кожен рух лише по команді. Але ворог знову почав бити. Не так точно, не так смертельно, але почав. І тоді ми зрозуміли, справа не лише в пристроях, а в підході, у самій структурі. Бо інформація – це зброя. Як у них, так і в нас. Я дав наказ створити тіні, фейкові пости, фальшиві чати, записи для перехоплення. Грали спектаклі з дронами, з пересуванням техніки, з перемовинами. І ворог клював. Ми вивели їх на міномети, на артилерію, навіть одного разу, на штурмову групу. І тоді побачили, росіяни самі сліпі. Вони живляться лише тим, що ми самі їм кидаємо, як хижаки на запах крові. І саме тоді я зрозумів, вони не всесильні. Просто ми занадто відкриті, занадто цифрові, занадто довірливі, і саме тому програємо. Останній удар по нам стався 18 днів тому. І був у фальшиве КП. Після цього тиша. І я тримаю її як святиню. Але щоночі я згадую, як тримаю той телефон від Степана, як кладу його поруч із мапою, як відкриваю чат, як роблю фото, і як через кілька годин гине людина. Я не знаю, чи він був агентом, чи просто необережним, але тепер я знаю головне – це не про зраду, це про недбалість, і недбалість убиває не гірше за кулю. Ми навчилися стріляти, копати, планувати, але маємо ще навчитись мовчати. Іноді мовчання сильніше за наказ, бо ворог слухає. Я більше не вірю пристроям. Я не довіряю розеткам. Я дивлюсь на свій планшет як на пастку. Бо знаю, наступна війна буде не за території, а за байт інформації. І знаєте що? Ми вже в ній, просто не всі це усвідомили. Тепер кожна нова позиція без гаджетів. Лише карта, компас, голос, перша тиша. Та сама тиша, яку нам довелось купити ціною життів. Бо інформація – зброя, і я більше ніколи не дам її в руки ворогу.